Натруджені руки, голуб миру, волонтер, який тримає Романівський міст. Ці та багато інших символічних образів лягли в основу ескізів пам'ятника волонтеру, який планують встановити в Ірпені. Таким його побачили студенти Київського і Маріупольського університетів будівництва та архітектури. Презентація ескізів відбулася в Ірпінській міській бібліотеці.
Волонтер і взагалі походження цього слова – це вільне волевиявлення. І ми казали про те, що кожен українець – це зараз в своєму роді волонтер. Це сутність сучасного українця, це наш новий код. І тому, хоч ми і так заакцентували увагу на волонтерстві, але це уособлення все одно нашої нації сьогодні, ну, на плечах якої от тримається все це.
Студенти зізнаються, починали розробляти ідеї на основі побачених фото і відео з Ірпеня. Але тепер, після того, як на власні очі побачили наслідки війни в місті, вирішили допрацювати початкові ескізи.
Ми від імені всіх студентів побували в Ірпені сьогодні перший раз. І повоєнна картина Ірпеня, вона була, ну, надзвичайно вражаючою для нас. Ті будівлі, які були зруйновані, кількість жертв, тобто вся інформація, вона поставила відбиток на нашому враженні, і ми протягом цього як вікенду також вносили зміни в певні наші ескізи, які ми до цього готували.
Після презентації ескізів відбулося їх емоційне обговорення. Студенти пообіцяли врахувати почуті думки до наступної зустрічі.
Ми обов'язково зробимо, як вже сьогодні домовилися, такий архітектурний якийсь симпозіум чи щось такого плану, чи якусь робочу зустріч. Я думаю, що вони ці роботи допрацюють і презентують нам знову ще потужніші, ще натхненніші.